Час дізнатися про події п'ятниці у краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». У студії працює Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Спроба діалогу. Стара нова влада Ужгорода спілкувалася з громадою міста. Знайти себе на Закарпатті. Центр зайнятості допомагає переселенцям у пошуках роботи. Майже двісті кроликів різних порід зберуть в Ужгороді. У неділю в обласному центрі виставка клубу кролиководів. тридцять три скульптури Івана Маснюка. В Ужгороді презентували альбом відомого майстра. Він мріяв бути військовим, тому, незважаючи на бойові поранення та благання матері, вдруге добровольцем поїхав на війну. По-іншому не міг, адже там залишилися його побратими. десятого жовтня хлопець відсвяткував день народження зі своїми друзями, які сьогодні провели його в останню путь. У Міжгір'ї поховали двадцятитрирічного Олександра Ігнатишина.
На запитання, про що мріяв Олександр, його друзі в один голос відповідають – бути військовим.
Під контракт. І він сказав, я не можу, каже,
Мрія всього життя. Саме вона привела хлопця на навчання у Мукачівський воєнний коледж, потім на контрактну службу, а пізніше на війну. Перший раз в зону АТО хлопець пішов добровольцем, прослужив біля міста Луганськ шість місяців і отримав бойове поранення.
Ранення в нього було, ухо йому пошили, руку, плече вибито, а е, бронежилет у нього був настільки порошетений, що і, і, як їжак був.
Так як йожик.
По поверненню Олександр десятого жовтня відсвяткував свій день народження, як хотів, з друзями. Інші ж друзі, як він їх називав побратими, чекали його на війні. Заради них він туди і повернувся.
Він прийшов, ми разом то і празднували, дуже були всі раді, разом веселилися, і всі його просили: Саня, не треба, не треба туди йти, все, не треба. А він каже, Вася, ну і всім нам, нам друзям, каже, пацани, так сказав, пацани, там мої хлопці, мої рідні, які були зі мною, загинули, каже.
Я йду, бо у мене.
І я не можу, ми всі собі дали клятву, що ми туди йдемо на передову. І він пішов другий раз.
Другою причиною, чому Олександр таки знов пішов на війну, його близькі називають справжній патріотизм хлопця. Не зважав він ні на благання матері, ні на поранення, ні на слабке здоров'я.
Він сказав одні слова, знаєте, каже, поки того всього не було, для мене герб України, пам'ятаєте, то був, то був і прапор України, то був просто, ну, якийсь флажок, він говорить. А, а коли О, Почалися бої, коли почалося, то каже, коли я йду і вижу, то в мене аж душа, мурашки по кожі і душа радується.
Мурашки по кожі.
Розповідав Олександр друзям і про те, в яких умовах він воював.
Досить в нього хороший був бронежилет третього уровня і каска. В нього було х- оборудовання, але не від влади. В нього все було від волонтерів, що їм допомагали волонтери.
Так, кстати, хоч він розказував, хлопці, так було. Один тепловізор. І то прислали підприємці із Львова. Один, да, один тепловізор на всіх, да. А в сепаратистів, а в сепаратистів практично в кожного там.
Коли знадобилося спеціальне спорядження, кошти шукали усім гуртом. Кажуть, вдалося зібрати усе, про що просив земляк.
Просив форму йому прислати, е, рації нормальні, а не дитячі такі, щоб вони могли нормально розмовляти, і тепловізори, щоб вночі могли нормально бачити своїх противників. Ми, зоб... Ми забрали, але вже віддамо батькам, а не, а не йому.
Друзі Олександра зізнаються, хочуть назвати вулицю, на якій жив хлопець, на його честь – Ігнатишина. Будуть збирати підписи містян і сподіваються на підтримку влади, аби пам'ять про Олександра тут жила вічно. Хлопці вірять, герої не вмирають.
Стара нова влада Ужгорода продовжує освоюватись на своєму місці після вимушеної відпустки. Нагадаємо, за рішенням міськрайонного суду двадцять шостого листопада Віктор Погорєлов повернувся до керування обласним центром. Того ж дня під стінами міськради відбулася акція протесту. Представники громадськості закликали мера скласти повноваження, а депутатів саморозпуститись. Окрім того, вимагали негайного накладання мораторію на продаж земельних ділянок в Ужгороді. Попри всілякі спроби, в середу активісти так і не добились аудієнції міських очільників. Та вже сьогодні діалог відбувся.
Чинний мер, секретар міськради та кілька представників депутатського корпусу зустрілись із громадськими активістами для обговорення нагальних питань. Розпочали з відповіді на вимогу містян щодо накладення мораторію на продаж землі. Так, видання земельних ділянок на території Ужгорода призупинили до затвердження нового генерального плану, цебто до кінця року. Проте мораторій не буде стосуватися учасників АТО та родин загиблих. За цією програмою досі в Ужгороді надано одну ділянку, каже Богдан Андріїв. І наразі земельна комісія розглядає ще чотири заяви. Всього ж претендентів на отримання землі значно більше.
Є понад вже десь біля двохсот заяв. Значить, нам буде створена комісія, яка буде визначати достовірність всіх цих даних, тому що є в Міністерства оборони одні довідки, в Міністерства внутрішніх справ другі довідки, у добровільних, значить, тих батальйонів ще якісь є довідки. Це все потрібно з'ясувати для того, щоб ми могли Не дати ті ділянки дійсно цим учасникам, а не якимось, ну, хто може має якісь там підробні чи якісь інші довідки.
Вдалося громадським активістам попередньо дійти згоди з владою у вирішенні ще двох питань. По-перше, Віктор Погорєлов пообіцяв протягом наступного тижня виділити приміщення на вулиці Жупанатській для роботи громадської ради. Друге питання стосується прохання громадян переглянути тарифи на воду та провести аудит Ужгородського водоканалу.
Я їду в понеділок в Київ, з неділі на понеділок, і хочу попасти в ен ка ер е, щоб, щоб розібратися, на якій підставі вони врахували ці документи, які подав водоканал. Ми створимо комісію з антимонопольним комітетом. Запрошую вас до цієї комісії і особисто будемо розбиратися, наскільки є правопорушення в цих питаннях.
На цьому конструктивне обговорення проблем міста закінчилось, адже серед присутніх громадських представників більшість прийшли на зустріч із єдиною принциповою вимогою, аби колишні регіонали у міськраді звільнили свої крісла.
У мене до вас питання. Як ви вважаєте, ця трійця зараз, яка у нас є заступник Іван Волошин, ви на пості е, мера міста Ужгорода і ви як секретар ради, чи відповідаєте ви бажанням ужгородців? Як ви думаєте, чи є у вас реальний рейтинг більше, більше там, наприклад, чим два відсотки?
Враховуючи те, що сталося рік тому назад.
Ну, якщо... Спасибі за питання. Якщо ви хочете, я вам хочу сказати, що ужгородці зустрічають мене в місті, я ходжу пішки, і вітають мене з поверненням. Це перше. От ви, ні, ну при чому тут пенсіонери теж мешканці міста, в яких два-три, сотні. І е, е, я відповів на це.
Відтак громадські активісти покинули зал, не дочекавшись закінчення зустрічі, повважавши її абсолютно нерезультативною.
Я запропонував сьогодні Віктору Погорєлову провести вибори міського голови уже. Це означає, що в грудні він, він пише заяву, звертається до парламенту, оперативно через депутатів Верховної Ради вносимо постанову про позачергові вибори міськ-, Ужгородського міського голови, і в лютому ми проводимо вибори. І тоді нехай, нехай йде Віктор Погорєлов, нехай йде Богдан Андріїв, нехай йде Іван Волошин, нехай йде всі, хто, всі, всі, хто мають бажання, нехай йдуть до людей, підтвердять свою довіру, їх оберуть, тоді немає жодних питань і нехай працюють.
Нова адреса, нова робота. Переселенці зі Сходу щодалі частіше шукають роботу в Ужгороді. В період із травня по листопад до міського центру зайнятості звернулося сто дванадцять вимушених біженців. Із них вдалося офіційно працевлаштуватися чотирнадцятьом. Ще тридцяти особам надано статус безробітного, що передбачає одержання ними соціальних виплат. Не надають статусу безробітного у двох випадках, якщо особа сама не бажає одержати статус, а одразу працевлаштовується за будь-якою актуальною вакансією, або якщо в особи немає всіх необхідних документів. Йдеться про стандартний пакет – паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку та документ про освіту.
Багато людей таких є, звертаються, що не припинили трудову діяльність за останнім місцем роботи, тому що не мали змоги припинити, там почалися воєнні дії. Тоді ми цих осіб обліковуємо. У нас є обмін даними інформації з пенсійним фондом, де інформація приходить на загальнодержавному рівні щоденно. Звіряємо цю інформацію, що така людина стверджує, що вона не звільнилася, значить ми їй рекомендуємо в судовому порядку звернутися, бо є спрощений порядок подачі заяв в суд, щоб її звільнили з роботи в судовому порядку тут у нас, через наші інстанції.
Кількість абортів на Закарпатті за останні десять років зменшилася в п'ять разів, а народжуваність стала найвища в державі. Причини цього фахівці вбачають у національних та релігійних особливостях краю. Водночас існує проблема ранніх вагітностей, а ще проблема неналежного використання дитячих соціальних виплат. Відтак в Ужгороді зібралися фахівці, аби обговорити правові аспекти відповідальності батьків за виховання і утримання дітей, а також цільове витрачання соціальних виплат на дітей.
Близько трьох тисяч ужгородських сімей за рік було взято на облік соціальними службами. Понад шість тисяч родин з дітьми та майже чотириста дітей-інвалідів отримують матеріальну допомогу від держави. Такою є статистика на перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж стосується новонароджених, то станом на жовтень цього року народилося тисяча сто шістдесят вісім дітей, із них жодну не залишено в пологовому будинку. Такі дані вселяють надію, що молоді краяни є відповідальними батьками. У сім'ях, де є немовлята, важливу роль відіграє сімейний лікар, який має відвідувати неблагонадійні родини два рази в місяць.
І якщо бачить сімейний лікар неналежне виконання батьками догляду за дитиною, пишеться доповідна на в соціальний, ну, в центр служб, соціальних служб. І тому ми звертаємося в соціальну службу і разом з ними вони йдуть на сім'ю, дивляться обставини і реагують на це, на ці випадки.
Малозабезпеченим сім'ям та родинам, де є діти-інваліди, надаються соціальні виплати від держави. В Ужгороді є шість тисяч двісті двадцять п'ять сімей, які отримують соціальну допомогу.
сімдесят вісім чоловік всього в Ужгороді отримують у зв'язку з вагітністю і пологами. При народженні дитини, то що говорили скоріше, ну, мої попередники, є три тисячі сімсот дев'яносто вісім сімей при народженні, осіб, які отримують при народженні дитини. Допомогу по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку, до досягнення трирічного віку користуються п'ятсот сімдесят три особи. шістдесят одній особі призначена допомога на дітей, над яким встановлено опіку і піклування.
Державна матеріальна підтримка теж стимулює батьків бути більш відповідальними. Свідченням цього є статистика, яка з кожним роком покращується.
Ім'я Ірини Гармасій добре відоме широкому загалу. Наша колега, журналіст, письменниця, авторка цілої низки документальних публіцистичних програм відзначила п'ятдесятиліття. У залі обласної бібліотеки імені Потушняка відбувся творчий вечір іменинниці під поетичною назвою «Шукає пару осінь золота». Героїня події разом зі своїми гостями підвела риску під певним періодом життя. Та в першу чергу постала перед публікою як авторка поетичних видань «Час молитви», «Кольори любові», «Обрії», «Бароковий напій». Приємним сюрпризом та справжнім духовним подарунком для іменинниці став вихід у світ першої збірки пісень дрогобицького композитора Василя Сторонського на вірші Ірини Гармасій, яку також презентовано на творчій зустрічі.
Для мене це теж сюрприз, і мені навіть дивно слухати мелодію, можливо, на мої вірші, тому що це зовсім інша ніша, новий вимір. Я сама черпаю з тієї мелодії, незважаючи на те, що там є основа десь, десь моя. І тому я десь щиро заздрю навіть музикантам, які вони мають слух, бо я не зовсім його маю, але маю дар до слова. І, видно, так Бог дає, що поєднується поезія і музика.
У Ужгороді презентували альбом з добіркою фотографій тридцяти трьох скульптур закарпатця Івана Маснюка. Саме стільки робіт увійшло до каталогу, який вийшов друком за сприяння і кошти півсотні колег та вихованців майстра. На презентації видання була Анастасія Ножка.
Ідея зібрати твори Івана Дмитровича докупи і порядкувати їх в альбом виникла у мистецтвознавця Михайла Сирохмана. Він переконаний, таким чином митці Закарпаття відповідають мистецтвом на агресію росіян. Скульптор давно заслуговує на подібну добірку, впевнений мистецтвознавець, от тільки коштів завжди не вистачало. В цьому й допомогло так зване народне фінансування. п'ятдесят людей зібрали трохи більше десяти тисяч гривень.
Ці твори всі десь недооцінені трошки. Тоді вони не дуже вписувалися у вимоги соцреалізму. Не було якогось вільного мистецтвознавства, щоб того всього оцінити на належний рівень піднести. Це дуже міські ужгородські твори. Ідея полягала в тому, щоб зберегти у альбомному форматі, зберегти роботи Івана Дмитровича, тому що більшість з них щезли, зникли, пропали, поламані, лишилося кілька бронз і все. Кам'яні речі, бетонні речі, вони, по суті, ще.
Колега Богдан Корж згадує перше знайомство з Іваном Маснюком. Пам'ятає, як Ужгородський альпінарій був експозиційним простором для його скульптур. На жаль, зараз всі вони зруйновані.
Івана Дмитровича я знаю з сімдесят третього року. Я поступив в інститут, він закінчив інститут. Ну, і прийшов викладати. Ну, а потім ми вже з ним разом викладали, як я вже закінчив інститут. Ну, це людина екстравагантна, Яка дуже динамічна, яка і дуже добрий скульптор. Були якась в Альпінарі його роботи, було десь вісім або десять робіт. Їх нема. Їх знесли.
Сам автор запевняє, створення альбому з його доробком – це приємний сюрприз. Каже, багато з робіт, які увійшли до каталогу, можна побачити лише на фото.
Зібралися мої друзі, велика кількість моїх учнів, які зробили святу справу, проспонсорувавши альбом моїх робіт. Це була величезна несподіванка для мене, велике свято, великий подарунок. І я їм дуже вдячний.
Це перший альбом з творами Івана Маснюка. У планах упорядкувати ще один.
Сьогодні розпочався різдвяний піст у православних і греко-католиків. Він триватиме до шостого січня. У римо-католиків піст розпочався напередодні і завершиться у надвечір'я Різдва за новим стилем, тобто двадцять четвертого грудня. Це один із двох найважливіших постів у році наряду з Великоднім. Священники закликають протягом сорока днів молитвою очікувати народження Христа. Кажуть, в першу чергу потрібно очистити себе духовно, а вже потім відмовлятися від певних продуктів харчування.
Я б хотів запросити усіх нас, будуючи собі програму для посту, можливо, побудувати якраз програму і почати боротись з байдужістю. І зробити Ісусові Христові один важливий подарунок в день Його народження, в день Різдва. Подарувати свій гріх. Заради того Він і прийшов, гріх байдужості, який, на жаль, такий популярний серед нас, який нас нищить зсередини.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю приємного вечора, гарних вихідних і на все добре.